В Українському ветеранському фонді загалом наразі вже ми проводимо другий конкурс. Це допомога для громадських організацій. Перший конкурс у нас був допомога для ветеранського бізнесу в сфері сільського господарства і АПК. І цього року ми вже даємо трошечки більшу підтримку, це від 500 до 1,5 мільйона для ветеранського бізнесу, для громадських організацій воно так само і залишилося до мільйона. Цього року Український ветеранський фонд буде проводити 9 конкурсних програм, тобто ми провели першу для ветеранського бізнесу, який займається сільським господарством і агропромисловим комплексом, відповідно. Громадські організації наразі можуть отримувати на соціальний супровід ветеранського бізнесу, на соціальний супровід сімей ветеранів, самих ветеранів і дітей, дітей загиблих тощо, тощо, тощо. Наприклад, у нас минулого року серед переможців було 8 громадських організацій, і там були проекти, починаючи від арт-терапії для самих ветеранів та їхніх сімей, завершуючи виданням там коміксу «Мій тато, моя мама повернулася з війни», який пояснює діткам, яким чином там, можливо, мама там хоче помовчати трошечки, можливо, вона там буде плакати, що це нормально, треба сприймати і тому подібне. Український ветеранський фонд, він підтримує ветеранський бізнес, тобто це має бути фізична особа-підприємець, або це може бути юридична особа, де із засновників є сам ветеран. Відповідно, необхідно подати проект, кошторис до нього. Проект там досить простий, і деякі ветеранські бізнеси нам уже зараз зауважують, говорять, що ми коли сідали розписувати етапи, а потім порівнювати це все в кошторисі, для нас якось уже планування трошечки ставало простішим свого ж уже бізнесу, і ми розуміли, що і як, яким чином ми зможемо зробити, а що ми не зможемо зробити. Далі це реєстраційні документи. Якщо це фізична особа, підприємець, То це декларацію, копію декларації, яку вони подавали. Також вони мають подавати звітування в податкову, те, що вони не мають ніяких боргів перед державою. Це, якщо це фізична особа-підприємець, це декларацію відповідно, а якщо це юридична особа, то це фінансовий звіт плюс баланс. Також, якщо це юридична особа, то і там декілька засновників, то що відповідно до статуту юридичної особи, ці засновники не проти того, що юридична особа подається на даний проект. Тому що там теж є юридичні певні зобов'язання, які беруть люди, і це не просто ти прийшов, взяв гроші і пішов. Необхідно звітуватися, необхідно показувати, яку ти роботу за ці кошти проробив. І також фінансування йде поетапне відповідно до самого проекту. Тобто перший етап ми оплатили наперед, людина зробила відповідно те, що вона написала в конкурсній заявці, і на наступний етап вони отримують кошти тільки після звітування. Загалом, як я вже говорила, що в цій програмі буде 9 конкурсів цього року. Також будуть конкурси на загальний бізнес, також буде окремий конкурс, на що б хотілося б зауважити, на виробничі професії, тому що дуже багато наразі необхідно оцих виробничих професій, це там елементарно, типу від будівництва якогось, ну, коли людям вікна побили і треба переставити якісь певні вікна і тому подібне, до сантехніки і тому подібне. Ми також будемо надавати цим фізичним особам-підприємцям і юридичним особам допомогу або у релокації їхнього бізнесу, або підтримці їхнього бізнесу і тому подібне. Далі у нас ще будуть для громадських організацій ще один конкурс, який трошки буде інший, тому що він буде для менших громадських організацій, тобто там сума фінансування трошечки буде зменшена, і відповідно час для провадження проекту також буде трошечки зменшений. З нашої статистики, з тої, що ми зараз фінансуємо ветеранський бізнес, у нас найбільше це харчування, тут там якісь кави, кав'ярні, піцерії і тому подібне. Далі сфера АПК, це і сільське господарство, і сфера ОПК в трійці, оборонно-промисловий комплекс, це і пошиття там якихось форми, пошиття рюкзаків, пошиття підсумків і тому подібне. Їх обирає експертна рада, яка також обирається на конкурсній основі, тобто експертна рада, там, хто хоче стати експертом Українського ветеранського фонду, вони подають своє резюме, мотиваційний лист, відповідні дані, і комісія їх вивчає, антикорупційник їх вивчає і там по кожному робить таке міні-дослідження. І надалі обираються три експерти, які оцінюють по кожній програмі і обирають, там, виставляють вони оцінки і виставляють, так можна сказати, роблять рейтинг. І на основі рейтингу вже підписується наказ про переможців. Методологія оцінювання, вона є опублікована в нас на сайті. Там повністю розписано, за що саме, скільки балів і тому подібне. Там, наприклад, за соціальну складову можна отримати там 30 балів, типу за те то стільки-то і тому подібне. А там сталість проєкту, це все враховується. А також ми, коли експерти надають якісь певні зауваження, ми завжди для наших людей, які до нас подавалися на конкурсній основі, ми завжди для них надаємо ці всі зауваження і рекомендації, які дають експерти. Ті, хто зараз служить, вони вже починають оформляти в статус ветерана війни, входить і УБД, і якщо інвалідність отримана через війну і тому подібне. І так само там члени родин загиблого і так далі. А зараз уже ті, хто з 24 лютого 2022 року вже почали повертатися, вони вже почали оформляти цей статус. І навіть і ті, хто наразі далі продовжує захищати країну, вони також вже починають оформляти документи на отримання цих статусів. Тому хто має відповідне посвідчення, то відповідно вони і можуть подаватися. А в кого проблеми з оформленням відповідного посвідчення, то у нас є юридичні консультації, які також <laughs> консультують і допомагають в цих всіх проблемах і історіях, яким чином, тому що це наразі є трошечки такою проблемою великою. Також з роз'яснень НАЗК ми теж для того, щоб не було якихось питань, ми відразу там показуємо і говоримо, що може до нас подаватися відповідно до роз'яснень НАЗК фізична особа, наприклад, підприємець. Юридична особа, це зрозуміло, що вона може здійснювати діяльність і без там засновника, який наразі на фронті. А фізична особа-підприємець також може до нас подаватися, якщо він не займає якусь із посад Збройних сил України або там в силах оборони. Тобто, якщо він не займає посад, то за трактуванням НАЗК людина може займатися підприємництвом у вільний для цього час. Минулого року ми мали три конкурсні програми. Ми почали з жовтня місяця, тому що асигнування ми отримали з жовтня місяця. Відповідно, цього року у нас закладено і більше коштів, і буде 9 конкурсних програм. І так ми очікуємо збільшення. У нас і так великий досить попит був, як я вже розказувала по цифрах. А зараз ми очікуємо збільшення, тому що і сам Український ветеранський фонд, він трошечки набуває впізнаваності, тому що, зважайте, що ми тільки рік працюємо. І самі конкурсні програми також вони набувають якоїсь певної впізнаваності, тому що там от перший конкурс нам було доволі тяжко насправді провести, а другий конкурс, я не знаю, вони там вже ветерани один між одним, вони там консультувалися, один одного менторили, і вони тако самі робили все якось от таким от чином. Тому наразі ми очікуємо більше людей, тому що там перший конкурс, коли ми проводили, вони говорили, це державна установа, це з державного бюджету, це можна нам щось отримати, та ну. Вони якось, ну, типу, не вірили взагалі в те, що можна від держави отримувати таку певну підтримку. І не просто там якусь один раз просто підтримку, а підтримку на постійній основі, і де тебе будуть і менторити, де там, наприклад, якщо вам необхідна буде допомога там одного із Якихось провідних спеціалістів ми знайдемо, ми допоможемо, ми проконсультуємо і тому подібне. У людей, так, які будуть повертатися з війни, в них є майбутнє для бізнесу, і також у людей, які наразі є на війні, і там, наприклад, юридична особа або, ну, юридичною особою фактично там, наприклад, займаються члени сім'ї, в них теж є теперішнє для підтримки і для розвитку. Можна навіть подивитися, по суті, які ідеї там проходили і яким чином вони там зараз працюють, тому що в нас же ж нічого не приховано, можна зайти там на той самий, на ту саму дію бізнес, і там викладені абсолютно всі відео з нашими переможцями і розповідями про їхні бізнеси і яким чином вони пропонували, і яку ідею вони пропонували профінансувати там Українським ветеранським фондом, фактично через Український ветеранський фонд державою. Звичайно, що якщо там людина буде подаватися для того, щоб головне, тут треба зрозуміти, що кожного, не тільки експерта, <laughs> і кожну юридичну особу, кожну фізичну особу підприємця перевіряють антикорупціонери і тому подібне. Тому там, якщо є пов'язані десь фірми, які прописуються в одній заявці, тому і так далі, то, ну, не варто такого робити і потім ображатися.